Джурджулешти – єдиний порт Молдови. Вихід до Чорного моря. Автодорога М три прямує з порту до столиці Кишиніва. З дві тисячі дев'ятнадцятого року автомагістраль «Південь» провела реконструкцію декількох ділянок автотраси довжиною вісімдесят п'ять кілометрів. З дві тисячі двадцять третього року ми почали наступний етап проєкту. Працюємо на обхід Вулканешти. Траса М три проходить через місто Вулканешти, що створює неабиякі складнощі мешканцям. Новий відрізок поєднає реконструйовані ділянки траси М три. Транзитний транспорт зможе рухатись повз місто. Довжина обходу вісім кілометрів вісімсот п'ятдесят метрів. Перший трьохкілометровий відрізок – залишки старої дороги. На ділянці розширили земляне полотно, влаштували посилену основу, перші шари – асфальтобетон. Загалом їх передбачено три. Другий, майже шестикілометровий відрізок – нове будівництво. Дорожній одяг складається з чотирьох шарів основи і трьох шарів асфальтобетону. Ландшафт складний, тому створюємо насипи до п'ятнадцяти метрів заввишки. Обсяг земляних робіт – триста сорок одна тисяча кубометрів ґрунту. Проєкт включає декілька великих штучних споруд. сорокасемиметровий шляхопровід з тунелем для прогону тварин шириною шість на чотири метри, п'ятдесятиметровий міст. У Молдові компанією створена виробнича база. Окрім асфальтобетонного заводу та ґрунтозмішувальної установки, запущений бетонний завод. Виробництво працює за стандартами Є С. Проєкт фінансується Європейським банком реконструкції та розвитку. Міжнародні донори і влада Молдови дуже позитивно оцінюють роботу компанії. Автомагістраль «Південь» – це завжди якість, чіткі терміни та нові технології.